Змагання з воркауту зібрали дорослих і юних спортсменів.
Мета цих змагань наша – це оздоровити молодь, це побільше долучити молоді до спорту, також це допомога Збройним силам України. Наразі ми збираємо на сонячну батарею для хлопців і таким чином ми долучаємо молодь і допомагаємо Збройним силам України. У нас сьогодні будуть база по воркауту і будуть воркаут-батли. Хто участвує в базі, робить внесок від п'ятдесяти гривень на З С У.
Серед учасників – професійні спортсмени та любителі віком від шести до сорока років. Андрія вперше на спортивний майданчик привели батьки. І ось вже п'ять років воркаут – його хобі.
Мне отец в, во втором классе, когда я себя плохо вел, сказал: будешь себя еще раз плохо вести, я тебя на площадку спортивного дам, будешь у меня отжиматься, пока не, не, не начнешь плакать. И он меня отвел на спортивную площадку, в итоге мне понравилось. Я начал еще туда сам ходить, потом начал семью в лет двенадцать вытаскивать э, на спортивную площадку. Папу заставлял бегать после работы <laughs> кругами вокруг школы.
Перший етап змагань складався із вправ на фізичну витривалість, стандартні та ускладнені види віджимань та підтягування на перекладині. Другий етап – елементи на брусах.
Два, три, четыре, пять, шесть.
Миколі десять років. П'ять з них він займається воркаутом. До змагань ставлення серйозне.
Дуже сильно тренувався. Я віджимався з хлопком, я робив бьорпі з віджиманням, я тренувався по повній.
Тут і батьки юних спортсменів, кажуть, задоволені захопленням дітей.
Кожні змагання ми приходимо в цей чудовий клуб, дякуючи, що у нас він в місті є, і змагаємося, не, не пропускаємо жодних змагань і намагаємось привчати дітей любити спорт.
Карина Крикун, Максим Пономарьов. Цей день.